Господи, я не прошу про дива та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у буденній метушні вчасно спинитися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти головне від другорядного. Я прошу про силу утримання і міру, щоб я по життю не порхав і не ковзав, а розумно планував перебіг дня, щоб міг бачити вершини і далечінь, і хоча б іноді знаходив час, щоб насолоджуватися мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою, ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз, і сприймати цю мить як найважливішу. Убережи мене від наївної віри, те, що у житті все повинно бути гладко. Подаруй мені ясне усвідомлення того, що складності, поразки, падіння і невдачі – лише природна складова життя, завдяки якій ми ростемо і дорослішаємо. Нагадай мені, що серце часто сперечається із розумом. Пошли мені в потрібну мить когось, у кого вистачає мужності сказати мені правду, але сказати її любляче. Я знаю, що багато проблем вирішується, якщо нічого не робити, то навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути достойним цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунка долі. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Господи,